Добрий день, шановні викладачі. Давайте розпочинати нашу нараду. По плану на цей рік у нас підготовка до акредитації освітніх програм, організація підвищення кваліфікації працівників коледжу та підсумки успішності навчання.
Що трапилось?
Пу-пу-пу. Спокійно, зараз перевіримо.
Що це таке?
Колесенко, що це таке? Що ти тут робиш?
Та я тут дипломний проект робив, і, мабуть, щось пішло не по плану. Дякую.
Ого, оце так подорож. Що ти накоїв? Де ми знаходимось?
Е, я не знаю, я просто робив свій дипломний проект.
Щось, щось мені це нагадує. Це, схоже, триста третя, але щось мені не так.
Аудиторія виглядала так на початку двохтисячних.
Мені здається, я випадково зробив машину часу.
Ну я б тобі за такий проект і шість з п'яти поставив. Тільки назад нас поверни, будь ласка.
Ловлю вас на слові. Дайте мені трохи часу, я сподіваюся, що ми повернемося в наш час.
Подивись, а це не Марина Валерівна екзамен здає?
О, точно вона. І ще й, здається, з історії, бо якраз пам'ятаю цього викладача.
Так, ну, вітаю, Марино, у вас п'ять.
Дякую, гарного дня.
Гарного дня. Наступний, будь ласка, Іване.
Вітаю, вітаю. Я вибачаю, що без стуку вас просто дверей нема.
Заходьте.
Якийсь ремонт чи що?
Ні, сідайте, беріть білет, розказуйте.
Брати білет?
Ну, звісно, екзамен по історії.
Тринадцятий білет. Вплив шовкового шляху на Київську Русь.
Розповідайте.
Розповідати?
М, Так.
А, помінялось у вас тут все. Ну, Київська Русь, значить, вона розпалась на молекули, атоми, а ні, то ядро розпалося просто на електромагнітні. Та й тако, а Київська Русь, вона не розпа...
Розпалась.
розпалась, полежала трохи, встала і пішла. А шовковий шлях дуже вплинув на нього. Влиятельний був у нього папа, о, впливовий папа, в нього в суді був Кучма.
Впливовий.
А Кучма ще тоді гетьманом України не був, ні, в нього, в нього булава то була. Він ось вислав свій бла караван та й в Вулкан поїхав. А в Вулкані хто? Віктор Павлік. Ну, всі думають, де він, що він, як він, а він там. Там в нього своя студія звукозаписів, ну, від людей подальше, та й за комуналку недорого. Ну, вже втрьох вони помандрували куди? Правильно, до княгині Ольги. Сидить вона в Коростені, палить. Ну, не те, що палить, там не так було. Ну, до неї приходить дерев'яний. Такий, є закурити? А вона каже, а чого ж нема? Я така, голуба йому, на, підкуріть. Та як закурили, то й не стало города. Ну і далі ці троє друзів пішли до Сталіна. А він каже, те, що пацани, мені на другу пару дайте полежати на холодному.
Так, Іване, я ще такої маячні не чув, я ставлю вам два.
Але... Ні, ні, подождіть, подождіть, подождіть. Я розумію, те, що издалека може так показати, що я плаваю в матеріалі.
Ну, здалека, може, так і здається.
Но, но, я не перший виключуся в вашому цьому зданні, а дванадцятий. Так що я підготовився і приніс вам бутилочку тархуну. А то чуть-чуть, бо горло пересохло.
Іване, ви що, ненормальний? Ви доктору історичних наук принесли пів пляшечки тархуна.
То ви ще й доктор?
Звісно, я доктор.
Ну, слухайте, в мене все щось вискочило, подождіть.
Ні, я ставлю вам два.
Е, подожди, подожди. Це все шутки, з першим квітням.
Який квітень, травень на вулиці?
Ну, я понимаю, ми просто старовіри, цього, зимою празднуємо квітень. Ну, мама старовір, батько білорус, білорус, та й коротше.
Ні, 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 я ставлю вам два.
Ну, все, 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 подождіть, може ми якось договоримося. Ну.
Ну, звісно, ми договоримося. Щас я ставлю вам два, а потім на перездачу.
А, зрозуміло. Ну, тоді коли перездача?
Ніколи.